Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Їздила сьогодні на базар, їхали ранесенько. Ну, я з сусідом. Він мені казав сім, а тоді перезвонив, у нього якісь там справи змінилися. Пів сьомої виїхали. Ну, добре, що хоч тихо, вітру нема, сиро на вулиці, хмарненько, ну, тихо. Покажу, що купила. Купила яблучки, тут різні. Всі по тридцять п'ять гривень. Різних взяла. Кабачки по п'ятдесят. Вертуту купила собі з капустою. Ось таку ковбасу горіхову я завжди беру. двісті тридцять чи двісті тридцять п'ять кілограм зараз. А, ой, де це? Ви дивилися. Не пам'ятаю, чи в Одесі, чи, чи де. триста сорок така сама. От. І взяла ось такі сардельки собі, кину в морозилку, хай будуть. Це Цезарю прянички купила дві пачки. Ми йому такі купуємо завжди. Майонез, шампунь. Не знаю, хороший чи ні, бо скільки купуєш, як попаде. На базарах, особливо ще в магазині в місті, в Одесі, то купуємо, то там хоч хороший. А ось так на базарі береш, то наче крем для рук, взагалі не піниться. Такі от взяла салфеточки. І взяла собі два круасанчика з шоколадом і тут якийсь оріх з шоколадом, чи що це таке? Щось таке, коротше. А, ну ще купила. У мене ще є, але взяла, хай буде. Для стірки. І ось такий якийсь новий ополіскувач. Лавандера я ще такий не брала. Ну, пахне хорошо, побачимо після прання, як воно буде пахнути. Так що ось такі от мої покупочки.
Як швидко змінюється погода. Було тихо, вже зривається вітерець. Ну, головне, щоб дощу не було. Дощ показує на завтра, можливо, ще виясниться. Просили показати мене глід, де він росте у мене і який він ось тут, біля калітки від дороги він росте. Ну, він у дворі. Тут біля басини, чи як воно називається, для привозної води така керничка в нас. Ось таке деревце. Десь метрів шість у висоту, напевно, має. Погано видно тут скотч на склі. Його тут багато, де біля доріг росте і кущом, і в мене за городом там кущ росте. І бачила ще більшим деревом. Це якщо вести його деревом, воно більше росте у висоту. Тоді якщо кущиком, то невеликий, бо біля доріг тут багато-багато є кущів росте. Гарно дуже квітує. І взимку ось такі гарні червоні ягідки, пташок завжди повно. Але дуже-дуже багато сходи весною. Ну, але так, зі сходи я його пересапала і все, воно пропадає. Ну, росте дуже швидко, приймається, кільчиться. <laughs> Як тільки дощ, от під ним повно з'являється малесеньких росточків від гльоту. А так ягоди дуже гарні. Взимку прикрашати можна якісь віночки, якісь композиції. Красень. Внизу ще з листячком. Багато ще ягід є, а верх там вже і пташки трішечки обнесли, і листячко вже обсипалось більш зверху.
Зараз підемо гратися колесика, а?
Федор хоче гратися з колесиком, да? Зараз підемо, так? Зараз підемо, мама. Робить роботу, підемо по колесику. Так? Так, Федорику, з мамою теж гратися, да? На вечір так стихло, тихо, тихо стало, але прохолодно, сонечко сховалось, день був гарний, сонячний. Ще мені цю частиночку треба, ну то спочатку треба згребти листя, горіх цей вже обсипався, ну там залишилось зовсім трішечки на ньому листя. І також тут пересапаю, буде чистенько вже на зиму, бо дуже кинула мокриця. Став пропадати портулак, зато з'явилася мокриця після дощів. На завтра передають дощ знову. Ну, побачимо, який він буде. Дрова вже майже чоловік допиляв. Ще якийсь разочок, та й все. Можливо, і перепиляв би, але пилка чомусь не хотіла заводитись. Чи бензин поганий, чи що. Не знаю, вже в другий раз якось сказав, буде час. Розбере її, почисте добре, та й допиляє. Побачу, що, можливо, там на городі візьмуся, трішки пересапаю, чи що, ну, буду бачити, яка буде ще погода. Оця осінь дощова, мокра. Зараз буде що робити. Листя обсипається вже в дворі почало обсипатися, і тут горіхи обсипаються. Роботи є достатньо. Ну, знову вітер зривається, наче було так стихло, тихо стало. Ну, я ж кажу, на завтра передають дощик. Так що ось так минув мій день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне тихої, мирної ночі. І до зустрічі у наступному відео.